Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні вам покажу новинки, акції і акцію ліквідації. Діятиме вона по 9 лютого включно. Є класні пропозиції, тож не пропустіть. По 99 гривень ось такі пледи. Розмір 1,40 м на 2 метри. І ось такий варіант теж по 99 гривень. Дуже вони мені до вподоби. <laughs> Мабуть, собі придбаю. 1,30 м на 1,80 м. 20% вовна, 40 пан та 40% поліестер. По 29 гривень дитячі колготи. Ви просто подивіться, яка класна ціна. Це ось такі із тигриком, але звертайте увагу, бо не всі. Є такі однотонні, то вони не по акції. А ось такі по акції і розмір 104 на 112, і розмір 98 на 104. Сумочка є зі знижкою. Пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала таку вишневу, ще хтось мені писав, що має таку в білому кольорі. Так от, вона зі супер ціною. Бачу, в нас вже хтось урвав. Нема. Ці рюкзачки по 99 гривень. Так, ось вона. Бачите? Ось така сумочка. По 99 гривень. Шкірзамінника. Рюкзачки по 99. Вони без підкладки, на замок. Чоловічий рюкзак через одне плече, теж по 99 гривень. Із екошкіри є декілька замочків, декілька кишеньок. По 99 гривень сумка чоловіча. Ось така з довгим паском. Дуже приваблива ціна на бананки 29 гривень. Є декілька варіантів ось таких червоних, тому скануйте, бо може виглядати точно так само, а бути під іншим кодом, і не факт, що він же буде по акції, тому перевіряйте на сканері. Така дуже цікава бананка, прозора, теж по 29 гривень. Перевірити наявність в Аврорах поблизу вас можна перевірити через додаток Аврора. Я завжди так роблю, там вбиваєте або код, або назву, і буде залишок. Такий чохол для окулярів по 29 гривень.
Ви запитували в коментарях за чохол для планшету. Ось він. Зараз ще привабливіша ціна 29 гривень. Тут надпис, до якого, власне, планшета підійде. Розібрали. Ліхтар стоп велосипедний 29. Тож дивіться, чи є у вас такі. Кашпо декоративне по 29 гривень. Теж супер ціна. Тут знизу є код. Таке кашпо, воно вже йде керамічне по 29 гривень. Арома лампа 29. Подобається мені ось цей ліхтарик для кемпінгу. Ціна його 199 гривень. Має багато режимів світіння, також має сонячну батарею і два варіанти ручок. Це навіть є червоний колір і мерехтливий. Там такий багатофункціональний ліхтарик. По 99 гривень простирадло на резинці. Йдуть однотонні. По 339 гривень така розетка. Вона як конструктор змінює свою форму. Може бути рівна, а можна зігнути, як вам зручно. А це новинка. Такі лампи. Пульт в комплекті, є декілька варіантів світіння, ціна 349. Ну, дуже гарна знижка на ось цей фен. Так, просканувала цінник, бо не сканується коробка. По 99 гривень. Кому цікаво, ставте на паузу, моніторте. А це новинки, шкарпетки із сердечками. Прикольні, такі вищі йдуть, чоловічі. Ціна 39 гривень. І ось такі Love You теж по 39. Шкарпетки із надписом «Кохання зітхання». Самі вони білі, а п'ятка та пальчики чорні. І надпис чорний. Так, я так розумію, це на кожній шкарпетці так написано. З одної сторони зітхання, з іншої кохання. <laughs> По 44 гривні. І є ще жіночі шкарпеточки. Теж, бачите, з надписом «Кохання зітхання» і ось такі із сердечками. Так, сердечка є різні по 39 гривень, а ось ці кохання зітхання по 44 гривні. Вони вже йдуть такі вищі.
Пряник на щастя. Корисне печиво із передбаченнями. Хто таке купляв? Що вам Аврора передбачила? Ціна 14 гривень. Такий желейний равлик з кислинкою по 17 гривень. Вага 50 грамів. 14 гривень мармелад желейний без цукру зі смаком полуниці і у формі серця. Виглядає як справжній дорогий десерт. Бачите, на такій золотій підставочці. Загубився цукерочок. <laughs> Шукає родину. Так, тепер мені цікаво, звідки він випав. Дуже схожий на ось ці. Так, тут, бачу, виглядає якийсь синій кусочок. Явно не він, хоча торгова марка та сама, надпис. Бачите? Але він рожевий. Я вже почала заглядати з різних боків, побачила, що тут взагалі хтось відірвав. І побачила, що тут пише, що за смак. В біленьких кокосові цукерочки. Так, і здається, всі кокосові. Я все-таки шукаю йому родину. Так, а це бананові цукерочки. Так, теж, здається, всі бананові. Я не стала перевіряти всі коробки, це б зайняло занадто багато часу. Але факт є фактом, ще десь має бути полуничний варіант. Такі прянички, теж до Дня закоханих. До речі, непогана ідея замість такої валентинки паперової подарувати у вигляді пряничка. Ну і валентинка, і смачно. По 12 гривень менші і по 24 гривні більші. В подарунковій коробці за 64 гривні. Маршмеллоу з різними зображеннями. Хто то є? Бобер чи що? Хто гарний зір має? Ану, пишіть в коментарях. По 15 гривень. Зубочистки бамбукові 19 гривень. Ви знаєте, стала свідком такої сцени, хлопчина просто набирав цілу корзину ось цих зубних паличок бамбукових. Тепер мені цікаво, а на що йому стільки? Ніж багатофункціональний для очищення овочів та фруктів 49 гривень. Приїхали новинки, сковорідки для млинців по 22 см діаметр, а ціна 299. І ось такий варіант теж 22 см діаметр, висота бортиків 2, 169 гривень. Така простенька сковорода за 179. Вона і легша.
Браво Шеф сковорода за 299, діаметр 24. 399 Рінгел сковороди, в них діаметр однаковий. Така за 399, 24 см. Крафт. Так, приміряла я <laughs> до цієї сковороди кришки, навіть універсальні не підійшли. Одним словом, я щось не зрозуміла. Та замаленька дуже, а там та завелика. Привезли нові фруктівниці. До речі, тут тонші ось ці металеві смужечки, ніж попередніх. Ціна 129 гривень. Це навіть відчувається. Взяла в руки, вона така, легша, тендітніша. А це більш стандартний варіант по 109 гривень. Фруктівниця металева. 249 гривень коштує чашка із цукерочками. Я так бачу, вже хтось тут добирався. Дуже акуратно заглядаючи це часом. Не ті цукерочки, які ми з вами знайшли напередодні. І здається, що ні. Ще якісь інші. Чесно, трошки сумно від того, що люди ось так нищать товар. Бачите, тут теж хтось відривав. Можливо, це хтось так тягнув до себе за це, ну не знаю. По 64 гривні тарілочка із серденьками. І такі у формі серця по 77. Новинка пляшки для води із трубочкою Dream Big. Дуже вони мені сподобались, такі яскраві веселкові, по 77 гривень. Матеріал пластик. Бачите, вони тут мають зверху трубочку. А так, оп, і все готово. Ще привезли до нас ось ці ємності для спецій з ложечкою. Ціна 49 гривень. Пластик. Новенькі контейнери для сипучих продуктів по 109 гривень більші. Так, тут об'єм, шукала маленькими буквами, не бачила, що є великими. 2 літри об'єм. Вони такі прорезинені кришки, мали б не протікати. І менший варіант з цієї самої серії по 99 гривень, літр та 300 мл.
277 гривень коштує наматрасник. Розмір 1,80 м на 2 метри. Мені так по відчуттях цей наматрасник нагадує зовсім тоненький плед. Знаєте, є таке наповнення легеньке. Кріпиться на резиночки по кутам. Так, рушнички, дивіться, які цікаві. З візерунками по 99 гривень. Так, що в нас тут пише? 70% поліестер і лише 30% бавовна. На жаль, параметрів розмірів виробник не зазначив. Ну, вони такі, трохи більші, <laughs> так би мовити. Так, є ще ось такі по 279 гривень, розмір 70 на 1,35 м. Так, треба було все-таки просканувати, бо виглядає цей рушник явно більший. Такий варіант за 129 гривень. Так. Де тут є інформація? Давайте пошукаємо. Розмір 50 на 85, 100% бавовна, виробник, місто Чернівці. Хто з Чернівців? Вітаннячка. Так, є ще ось такі рушнички по 249 гривень. Вони йдуть однотонні і мають таке тиснення. До речі, мені таке тиснення подобається, така форма. І ще мені подобається, що тут є рушнички, вони ніби однакові, але вони в різних розмірах і можна підібрати собі, наприклад, один ванний, один для волосся, інший для ніг, бачите? Для обличчя по кольорах. Бачу, з великих світленькі вже купили. Жовтий та рожевий. Лишились такі темніші. Менших розмірів по 77 гривень. Такий як для обличчя. Так, давайте подивимося розмір. Розмір 70 на 40. Теж 100% бавовна. 70 на 40 найменший варіант. Такі новинки з рушничків. Такі рушники. По 169 гривень. До речі, були набори з ліквідації, два рушники за 99 гривень, але їх розібрали ще до мого приходу. На жаль. 99 гривень худі жіноче спортивне. Воно таке, як вельветове. Дуже приємне на дотик із капішоном. Тут ще мають такі тиснені літери.
Дозатор для миючого засобу 129 гривень. Керамічне. Є дуже багато акцій на шапки, рукавиці. Тут є не лише зимові шапочки, а й такі осінні, весняні. По 49 гривень така дитяча шапочка. Це, до речі, весняно-осінній варіант. 129 гривень ось такі. Є й чоловічі. Така, до речі, цікава шапочка, жаль, немає коду. Такі вже більші зимові, з вушками котика. Так, давайте проскануємо. Ціна 69 гривень. В нас на базарах ціни, напевно, в 5 дорожчі разів. Так, знайшла чиюсь схованку скарби. І рукавички дитячі. Ціни від 24 гривень. Такі дитячі, я б сказала, можна і для дорослих. Підібрати собі колір. Бачите, ось такі рукавички. 249 гривень коштує термобілизна, кофта та штани. В рожевому кольорі, в темному це є чоловіча термобілизна, теж по 249. Подарунковий набір банного приладдя по 129, 2 на вибір. Акція сама по 69 гривень. Засіб для акрилових ванн по 27, 32 гривні профі Сантрі гель. Набір спонжів для нанесення макіяжу 3 штуки з підставкою 39 гривень. По 88 гривень ось такий цілий бокс спонжів різних кольорів та форми. По 39 гривень ванночка для очищення пензликів силіконова складна. 19 гривень тінт для губ, є в двох кольорах. Такі блиски для губ із сердечками коштують 55 гривень. Супер ціна 29 гривень на пудру 4 в одному від Ловіт. А ще є ось такі помади для губ, точніше блиски, по 55 гривень.
Подивіться, яка класна новинка. Помада для губ і олівець для контурування. Ціна такого набору 88 гривень. Гарна пропозиція. Є ще й в різних відтінках. Олійка для губ від Ловіт. Ціна такої олійки 59 гривень. По 17 гривень силіконова щітка для очищення обличчя. Скрибок гуаша для масажу обличчя 27. До речі, недостатньо його просто купити, ще треба робити масаж обличчя. Тінт для губ 39 гривень. По 29 гривень тінта для губ. Такі класні. З такими губками. 12 гривень набір спонжів для пудри 2 штуки. Такий масажер роликовий для обличчя по 27. Фарба для брів по 19. По 19 набір інструментів для брів. 74 гривні пінка для очищення обличчя Доктор Санте. 34 гривні коштує міцелярна вода Елен. Ось така баночка. Так, фен по 99 гривень. Справді, це дуже гарна пропозиція за 99 гривень. По 15 гривень палички пластикові набір. 2 гривні розширювач для пальців. По 12 гривень пафік-бафік. <laughs> Щось він там так замотався. Хотіли йому допомогти, але не вийшло. Треба зняти ось цю паличку, на якій він висить. Набір до фрезера в насадки 99 гривень. Крем по 32 гривні для ніг. Крем для обличчя Душка. Супер ціна 29 гривень. З трьома гіалуроновими кислотами. Крем для обличчя від Заї по 79 гривень. Супер знижка, акція ліквідація, крем для рук із муцином равлика по 29 гривень. Ви запитували, чи є в Аврорі патчі. Є ось такі патчі від Ловіт по 89 гривень. Як бачите, є три варіанти, і тут їх є багато в пачечці.
І такі 60 штук, тобто на 30 процедур, ціна 249 гривень. Від Elen Pro консилер 88, 74 гривні пінка. Подивіться, скільки новинок. Тонік 49 гривень. Так відкривається, досить велика тут ємність. По 69 гривень пінка для умивання. Міцелярна вода 49. Пінка об'єм 150 мл. Хто вже може пробував, то пишіть відгуки. Бачила шампунь з цієї серії. Полойка для підкручування волосся 99, дівчата. Хто хотів, подивіться, які гарні ціни. Дуже великий вибір у нас обручів. Є з такими зубчиками, є з намистинками. Якщо цікаво, пишіть, зроблю більш детальніший огляд. Цікава новинка від торгової марки Liora. 249 гривень, 3 продукти в упаковці. Засіб для купання діток 3 в 1 64 гривні. 249 гривень колонка портативна. А загалом в Аврорі дуже великий вибір колонок. І по 399, 349, 299. Є з підсвіткою. Багато. Така малесенька дитяча колонка 249 гривень. Хто пам'ятає бокси, ось ці скриньки 59, 69. І ось такий варіант по 99 гривень. Супер ціни на бокси. 109 гривень коштує блокнотик такий м'який із лапкою. Лапка не виходить з трендів. Ще актуально. По 24 гривні така ємність зі щіткою, з піноутворювачем. 34 гривні б'юті блендер. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!